Майже 4 сотні росіян не пустили за минулу добу українські прикордонники на територію держави. Цифра чимала, зізнаються на кордоні. Чотирьом громадянам Росії взагалі в'їзд заборонили. З кордону Марія Малевська.
Серед чотирьох сотень росіян, що сьогодні не змогли потрапити на територію України, був примітний чолов'яга. Харківські прикордонники розповідають, зняли з потягу його сьогодні тут, у Харкові. У пасажира було татуювання ВДВ, а також військовий квиток командира десантних військ, у багажі однострой, а в телефоні знайшли СМС «Їду до Криму, далі на фронт воювати. Якщо щось, я захворів». Окрім того, тут сьогодні на кордоні посилено перевіряють автобуси з туристами з Росії. У багатьох містах півдня та сходу на сьогоднішній вечір заплановані масштабні мітинги під гаслом «Ані кроку назад». Вимоги відомі – референдуми, невизнання української влади та підняття російських триколорів.
Жодного з осіб, які перетнули державний кордон, не забажали мати статус біженця. Зараз, взагалі, у нас охорона державного кордону у нас посилена. Це означає, що збільшена кількість прикордонних нарядів, щільність прикордонних нарядів. І військовослужбовці, взагалі персонал прикордонників знаходиться на місцях несення служби.
Державна прикордонна служба України сьогодні повідомляє, два силових відомства МВС та СБУ розпочали операцію «Кордон». Далі цитую, аби не допустити в'їзду російських екстремістів.
Ми тотально сьогодні охороняємо кордон на даному напрямку. Працюємо по узгодженню Службою безпеки із підрозділом МВС, які після нас ще в кілометрі від лінії кордону розгортають свої блокпости ще для одного додаткового кордону.
Проте візуально тут на кордоні цього не помітно. Пункти перепуску виглядають як завжди. Ані ажіотажу, ані черг не бачимо. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.